Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш астропрогноз на серпень. Будемо дивитися, що там буде відбуватися, адже у нас серпень місяць такий трошечки буде турбулентний за рахунок того, що планета комунікації, спілкування, інформації, документації розвертається і буде рухатись в зворотньому напрямку. Добрий вечір, ретроградний Меркурій. Привіт всім колишнім. <laughs> Жартую. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене дуже важливо його читати, дивитись, як ще ситуативно можуть ті події, про які я буду казати, програватися. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. А посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. І дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за знаком асцендент, або де у вас при народженні стояв в натальній карті місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, ретроградний Меркурій з 5 серпня по 28 серпня. В цей проміжок часу категорично заборонено робити планові операції, все, що пов'язано з зовнішністю, ботокс, пластика, ін'єкція, стоматологія, підписувати будь-які важливі документи, там купля-продажа або трудовий договір про зміну роботи на нову. Тобто краще все ж таки почекати, відтермінувати в цей проміжок часу, може вести якісь перемовини, але от якихось дуже важливих речей краще не робити. У мене приклад був, мама багато років назад робила операцію, ну, у стоматолога там щось з зубом в ретроградний Меркурій, і їй залишили всередині ватку і запломбували. Тобто, соответственно, прийдеться перероблювати щось, дороблювати, завершувати. За рахунок цього краще не починати нових починань. А для вас це буде 12-й будинок гороскопу, де буде проходити цей період. Це такий будинок завершення будь-яких процесів, будинок підсвідомих процесів, будинок вимушеної еміграції, таємниць і будинок ізоляції. Тут може бути така історія, що ви повернетесь, наприклад, в якісь проекти, за рахунок чого буде багато роботи, і ви будете ізольовані від суспільства, комунікації з іншими людьми. Це може бути просто повернення до завершення якихось проєктів, які ви раніше не доробили. Це може бути і з роботою пов'язано, це може, там, не знаю, ремонт вдома почали і зараз будете завершувати його, дороблювати в цей проміжок часу. А це може бути історія, коли ви складеться якась ситуація, яка вас флешбеком відкине назад, в минуле, і розкриє вам якусь таємницю, щось дізнаєтесь про когось або про якусь ситуацію, яка була для вас незрозумілою.
Підсвідомі процеси. Тут може бути така історія, що ви можете, скажімо так, повернутися назад в ці думки, про що ви думали, що ви хотіли, і знову почати це робити. Це може бути хобі, увлічення, там, будь-що, там, не знаю, повернутися і знову, наприклад, блін, щось давно не дивився, там якийсь серіал, який ви там вже бачили мільйон разів, і знову будете його дивитися, як варіант. І також будинок творчості, тому тут як варіант, до речі, про здоров'я ще забув сказати, дуже важливо, тому що у нас Меркурій буде проходити в знаці Діва, ретроградність Меркурія, а Діва у нас про здоров'я. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання, то тут вони можуть вийти, скажімо так, назовні, і прийдеться доліковуватись, консультуватись. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо доробити щось, щоб воно не турбувало, це ок. Якщо це якась нова болячка, не дай Бог там возникне, то краще от планові операції, консультуватись можна, але от приймати рішення, там, приймати чи не приймати якийсь препарат або ще щось, краще цього не робити, дочекайтеся до кінця ретроградного Меркурія. Творчістю можете зайнятися, не знаю, там раніше любила малювати, повернетеся знову до цієї історії, будете рисувати вдома сидіти, наприклад. Також у нас в цей день Венера змінює знаки, переходить в знак Діва до 29 серпня. Венера в знаці Діва, вона не дуже комфортно себе відчуває. Це є таке положення, називається падіння. Соответственно, Венера у нас про фундаментальність, стабільність, партнерські взаємовідносини, про гроші, про роботу. І тут как би також вона буде у вас проходити по 12 сектору. То тут, як варіант, ви можете займатися або марнотратством, тобто витрачатися, опять же, на якісь хобі, увлічення, які ви там раніше вам подобалися, але при цьому вони не принесуть вам на 100% задоволення або тих результатів, які ви хотіли. Або навпаки, ви можете займатися цим скупердяйсом трошечки, скажімо так, жалкувати гроші на якісь свої бажання. До речі, тут може бути така історія, що ви можете там, наприклад, повернутися до старого режиму харчування, там, не знаю, там відмовитись від м'яса або від молочки, від хлібобулочних якихось виробів, будь-що там, дієта, це може бути повернення в спорт, і ви будете зараз вкладатися в спорт, наприклад, там шукати якийсь спортзал або платити тренеру за його послуги. А це може бути така історія, коли ви... Тут критика може бути така дуже сильна по відношенню до інших людей, або до вас, ну, більше думаю, що і з вашої сторони також <laughs> програється, коли от у вас є якісь там, знаєте, такі установки, це може бути, до речі, більше от по 12 сектору самопоїдання, самокритика, коли ви можете цькувати себе за якісь речі, які ви і так нормально робите, але вам здається, що щось недостатньо, щось може бути краще. Розумієте, да? Соответственно, балансуйте цією не дуже гарною рисою характеру діви, як критиканство, або це може бути от завершення проєктів, і в цей проміжок часу от ви щось доробили, іначе все ок, але ви при цьому можете думати, що, блін, можу краще, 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 краще. Соответственно, краще так не робити, краще, тому що ви можете нашкодити, якщо будете ще сильніше перероблювати. У нас молодик буде проходити 4 серпня, за день до ретроградного Меркурія, в знаці Лев, і буде там аж до, скажімо так, його вплив буде на нас впливати аж до 19 серпня. А що це значить? Молодик в знаці Лева піднімає питання самореалізації і питання самооцінки. Молодик завжди дає якісь нові починання, старт абсолютно нової стежки нашого життя. В цей проміжок часу це може бути, оскільки для вас це 11-й будинок гороскопу, то тут ви можете познайомитися з якоюсь новою людиною, а це може бути друг класний, це може прийти новий клієнт в ваш бізнес. Тобто сфера комунікації буде дуже важлива. Може, ви знайдете, скажімо так, якусь стежку, як ви можете по-іншому себе преподати, щоб отримати більше клієнтів. Це може бути така історія, що ви можете займатися публічно-медійною діяльністю, як варіант в контексті, як вам сказати, це може бути, там, не знаю, коучі, семінари, майстер-класи, дивлячись там, яка у вас сфера діяльності, або дуже активно, наприклад, вести соцмережі, тому що 11-й будинок гороскопу, <coughs> я вибачаюся, в принципі, за всю цю історію відповідає. А це може бути така історія, як ви, скажімо так, будете багато тусуватися, відпочивати, гуляти зі своїми, приємно проводити час зі своїми друзями. Або будуть такі ситуації, коли вам треба буде в вашому, скажімо так, оточенні, з вашими там друзями, колегами, неважливо, будь-хто, з ким ви можете потенційно спілкуватися, вибудувати особисті кордони. Я думаю, що тут ви можете більше зайнятися своєю реалізацією, і тут можуть прийти якісь вам пропозиції від інших людей, там, не знаю, інвестувати в ваш бізнес, новий клієнт може прийти. Ви можете зайнятися, наприклад, там, відкрити там інтернет-магазин, інтернет-сторінку свого там магазину, який був фізично тільки працював. А також тут, до речі, будинок планів, тому тут ви можете активно почати прикладати якісь зусилля для того, щоб реалізувати щось, якийсь план, якусь мрію в вашому житті. І прям ваша оця левина енергія, вона може, не ваша, а левина енергія може переважати в вашому внутрішньому стані, за рахунок чого ви прийдете до того, як це можна зробити, або, в принципі, реалізуєте.
А також у нас 19 серпня буде проходити повня в знаці Водолія, і вона буде на нас впливати аж до 3 вересня. Подумайте, що у вас було з 9 по 24 лютого цього року, адже, скажімо так, актуальність тієї сфери, куди ви більше всього прикладали зусилля, буде стоять на повістці дня. Тобто це може бути повернення до чогось, щоб завершити щось. Знову ж таки, повня завжди нам дає кульмінацію, ясність у вирішенні якихось питань, завершення якихось процесів. І оскільки у вас, дорогі Терези, це буде п'ятий будинок гороскопу, тут може бути ясність в тому, в якому напрямку, наприклад, рухатись, яким там, не знаю, хобі зайнятися, тому що п'ятий будинок – це хобі, увлічення, кохані люди, діти. Це може бути ясність у якихось питаннях з вашими дітьми, якщо вони у вас є. Не знаю, може ясність наступить в плані, що ви завагітнієте, <laughs> або хочете дитину, зрозумієте. Ну, обично повня, дивіться, Водолій просто такий дуже свободолюбивий знак зодіака. Плюс Водолієм управляє планета Уран, яка дає бунт, революції, щось радикально нове. Тут взагалі ви можете очищатися від чого-то, може будете завершувати, там, наприклад, займалися рік, не знаю, там, шахматами і скажете, що більше не хочу, хочу змінити, хочу щось більш креативніше, творче. А, опять же, як я сказав, Водолій у нас за свободу, за якесь равенство. Тут може бути як варіант історія, що буде якась дискусія з вашою коханою людиною, щоб все було там порівну в такому форматі. Це може бути бажання увійти в якісь вільні стосунки, недовготривалі. Це може бути завершення стосунків, коли ви зрозумієте, що вам вони не потрібні, ви там нічого не відчуваєте, хочете, наприклад, зайнятися собою, або, ну, от просто, типу, не тяне до людини, як варіант. З приводу дітей це може бути, не знаю, там кульмінація якихось питань ще, там, коли ви будете в цей проміжок часу, скажімо так, прям от активно вникати в якісь їхні справи, може вони в ваші справи будуть вникати. Може дізнаєтесь щось, якусь інформацію, щось вийде назовні. Взагалі тут в цей проміжок часу, мені здається, Терези, ви дуже сильно можете активно зайнятися собою і своїми оцими хобі, увліченнями, які вам можуть, скажімо так, допомогти, якось посприяти, надихнути, змотивувати. Подумайте, що це може бути. Ви взагалі можете змінити, скажімо так, своє ставлення до якихось речей, перестати чимось займатися і от сфокусувати свою увагу взагалі якісь нові речі. Це може бути, може наступить ясність за рахунок того, що там буде якийсь треугольник у вас в отношениях. Як варіант, дізнаєтесь це. Ну і 29 серпня у нас Венера робить зміну знаку знову, переходить в знак Терези, ваш знак зодіаку. Вона дуже себе комфортно, дуже прекрасно себе відчуває, тому що це її місце проживання. І вона там буде знаходитись до 23 вересня в вашому першому секторі, першому будинку. Перший сектор у нас відповідає за красу, здоров'я, характер, будь-які, в принципі, починання. А Венера, нагадаю, що це у нас про гроші, про партнерські взаємовідносини. Тут може з'явитися людина потенційно, з якою ви можете побудувати дуже такі непогані, класні, любовні взаємовідносини. Це може бути пропозиція інвестицій кудись, або ви знайдете, скажімо так, щось кудись, де можна інвестувати, щоб з плином часу отримувати більше фінансів. Це може бути історія, що ви 100% тут будете займатися своєю красотою, здоров'ям. Це може бути зміна іміджу, покупка якоїсь вагомої речі, це може бути і автомобіль, і будь-що. Це може бути просто одіж, наприклад. А ви можете піти робити ботокс, пластику, ін'єкцію, і це дуже добре в цей проміжок часу, тому що ви будете максимально задоволеними, а будете кайфувати від цього. Тому от якісь починання, може, клієнт новий може бути класний, прийде, може буде підвищення або якусь премію аванс вам дадуть. Тобто, взагалі, такий для вас період буде максимально класний, тому що в вашому секторі Венера буде знаходитись і вона буде вам допомагати. А якщо ви в стосунках, це може бути пропозиція там разом поїхати відпочити, це може бути пропозиція, не знаю, з'їхатися, або пропозиція руки і серця, як варіант. Подарунки можуть вам дарувати, або ви будете дарувати комусь подарунок там своїй коханій людині, або просто там людині, яка вам не байдужа, з якою ви хочете там спілкуватися, як варіант. Ну і зміна роботи також можлива 100%, якщо ви про це плануєте, плануйте саме на цей проміжок часу, тому що зможете знайти щось дуже класне, що вам прям сподобається і будете там довго працювати. Якось так для вас. Бажаю вам прекрасного місяця серпня. Сподіваюся, що період ретрограду не сильно на вас вплине. Цілую, бережіть себе і гарного дня. Муа.